Привіт, дорогі друзі! Хочу запросити вас в наш літній табір, який цього року відбудеться у серпні з 8 по 13. Він називається «Вартові змін. Частина 2». Відбудеться він в МОЦ «Фавор». Цього року в нас в програмі будуть нові спікери, дуже цікаві люди на інтерв'ю, яке ми будемо брати в них, люди, які дуже вмотивовані. Також в нас буде спортивний час, час для ігр, також час буде для служіння. Крім того, в нас буде потрясне поклоніння. Тому радий запросити вас в цей табір ще раз з 8 по 13 серпня «Фавор».